Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось. З ким вас доля зведе? Думайте про себе, я думаю про вас. Дівчаточки, група Telegram крута, добавляйтесь далі. Там я дуже буду вас тригерити тим, яке багатство можна мати, як можна жити, як треба з чоловіками себе поводити, щодо роботи, бо у мене було дуже багато робіт, дівчата, я поміняла так їх багато. І я скажу вам так, немає значення, якщо ви ще не визначились з роботою, з вашим призначенням в 35 років, це не панацея. Нікого не слухайте, далі пробуйте. Головне пробувати, тому що я пробувала і пробую, а не сидіти на одному місці, якщо вам не подобається, і скиглути, що судьба до вас несправедлива. Ні, дівчаточки, ваша душа сюди прийшла все випробовувати. Тому амулет на знаходження свого призначення, він колись допоміг мені, допомагає багатьом моїм клієнткам, він допоможе і вам. Все буде Україна, і так дивимось. З ким вас, <coughs> бачите, кашляю, з ким вас веде доля? З чоловіком, якого до вас є почуття. Так, тут про нього, до речі, кажуть, що він зараз самодостатній, може сам себе забезпечити. Так, і по колесу фортуни, дівчата, або вже поновляли з ним відносини, або він до вас йде по колесу фортуни, цей чоловік. І що? І що цього чоловіка зараз, ви знаєте, йому доля дає те, на чому можна зосередити увагу щодо емоцій, але він нічого не помічає, йому все не так. Дівчата, він вам буде пропонувати брак, проживання під одним дахом. А у когось, дівчата, цей чоловік якраз зараз вже живе з якоюсь жінкою, да, там, з якоюсь, неправильно сказала, живе в відносинах з жінкою під одним дахом, але його це не радує. І він вас кохає, дівчата. Так, і аркан сила. Тобто це кохання над ним має таку велику силу, дівчата. Розкажу вам зараз одну таємницю, яку? Жінки, ми закохуємось дуже легко. Чоловіки – ні. Вони частіше говорять слова кохання, тому що для них нижня чакра, коли працює, для них це і є кохання. Але Щоб закохатися сердечною чакрою, дівчата, це їм не так легко. І завдання мудрої жінки зробити так, розумієте? Але зробити так, не маніпулюючи, не спеціально бути для нього класною, скривати свій характер, скривати, що вас наповнюють коштовності, бренди, як мене, або скривати, що вас наповнюють, наприклад, солоденьке, ви любите поїсти, і ваша вага вас задовольняє, або вас наповнює подорожі, ви хочете подорожувати. Не треба, ні. Ваше завдання, як говориться, перелопатити чоловіків. В тому плані, що підходить до вас чоловік, подивитися, він, не він, дати йому час. І не одному, бо ви зациклитесь, а 5-6 чоловіків. Зустрічайтесь з ними, дивіться на них. Не поспішайте ви в ліжко лягати, дівчата. Цим ви приблизите його до себе, але по нижній чакрі. Потім не кажіть, що вони погані. Чоловіки найкращі і найліпші. І дуже багато таких, дівчата, але ви самі боїтесь те, що якщо ви не дасте, він кудись піде. Тому проблема у вас. Так, і дуже скоро проявиться цифра 8. 8 годин, 8 часів, 8, 18, 28. Так, аркан зірка, дівчата. Він до вас проявиться для того, щоб здійснити якусь вашу мрію, про яку ви вже думаєте, нереально, не збудеться. Так, серйозна розмова у вас з ним буде. І аркан смерть. Це дуже добре. В серйозній розмові він скаже, що те, що було, вже загуло. Все, кінець, закінчено. Якраз аркан смерть – це класний аркан. Він про те, що все те, що повинно бути відмерти, воно те, що заважало вам, воно піде в небуття. Так. Тут знов, я не хочу, давайте так, і що, про нього, що він страждав, він тут заробляв гроші, дівчата кажуть, він попервах свої кордони особисті захищав, як це я буду перше проявлятися. Ні, аркан миру з ним були далеко один від одного. Так, але ви для нього жінка сексуальна, емоційна, енергійна, він вас ревнував весь час. Так, у вас з ним взаємне кохання. Так. У нього були раніше хитрості, обман, маніпуляції. Він казав про свої почуття. Ну, аркани випадають круті. Круті, круті. Ви його тут заблокували, бо він вас, і він до вас їде. Він давно хотів, але тепер він же бере це в свої руки, і він до вас прийде, дівчата, як імператор, як чоловік, який готовий нести відповідальність за вас, готовий забезпечувати. І не кажіть мені, що я сама, дівчата, не кажіть. Чоловік повинен взяти відповідальність, і це головна риса, на яку ви повинні дивитися. Його мучають страхи. Окей, скажіть, будь ласка, ви ще дайте пораду моїм дівчатам.
Вам кажуть, будь ласка, будь з мечем. Тобто, відключи серце, відстоюй свої особисті кордони, рішення щодо нього приймай головою. Розумієте? Це те, про що я вам завжди кажу. Якщо ви насолоджуєтесь від чоловіка його зовнішністю, його харизмою, сексом з ним, то це все фініто. Це останнє задоволення з ним, яке ви можете отримати. Дівчата, це правда. Ви повинні насолоджуватися його ставленням для вас. Зараз ситуація між вами висить. Ніхто нічого не повинен. Не хочете, йдіть, страждайте, але потім не кажіть, що вищі сили погані. Дайте пораду дівчаточкам. У вас взаємне кохання, кажуть карти. Чи треба його приймати? Карти кажуть, що ви отримаєте перемогу в будь-якому разі. І ви її отримаєте. Але пам'ятайте, те, що він сказав одне, вас багато, і він повинен підтвердити всі свої слова своїми діями. Тому не підпускайте його до себе близько. Почніть з ним відносини працювати, будувати, начебто заново. Якщо не вмієте, як, добавляйтесь в групу Telegram, там дуже багато крутої інформації, як і я, Ханночка, красива, багата, знаменита. До речі, є амулет на популярність навіть. Теж welcome. Ви мої богинечки, ви мої красотулечки. І.